Слава Ісусу Марії, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасну неділю, прекрасний тиждень. Сьогодні ночі вам <laughs> записую відео, бо зараз на курсі спільноти, так, на курсі, який проходимо на четвертій формації. І така тут випадкова несподіванка така випала, що на 2 дні маю здати телефони. Так? Навіть годинник маю здати на 2 дні. Такі у нас вже тут цікаві події. Та? Не буду спойлер давати, який це курс, щоб комусь не спортити несподіванку. <laughs> Але знаєте, що на курсах християнських добра, направду, така ця традиція, та, щоб на 2 дні побути без телефону. Здається, важко, але якщо довіряти Богу, то без тебе світ не стане, та? На тиждень. Ну, для мене, принаймні, це буде досвід, а потім уже поділюся з понеділка та з вами, як пройшов цей досвід. <laughs> А сьогодні беремо послання 25 квітня 2025 рік. Дорогі діти, вітри неспокою, егоїзму і гріха захоплюють багато сердець та ведуть їх у неспокій та загибель. Тому вас закликаю, дітоньки, поверніться до Бога і молитви, щоб вам було добре у серцях і на землі, на якій живете. Люблю вас, дітоньки, і тому не втомлююсь закликати вас до навернення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ви знаєте, вітри цього неспокою з цього гаджета просто віють, та? Тільки варто відкрити якийсь там Фейсбук, та, якусь інформаційну ленту, якийсь цей, і пішло. Пішла вітри неспокою, там війна, переговори, там зірвалось, то не пішло, всім все не подобається, та, одні тих обговорюють, ті других, третіх, четвертих, п'ятих, шостих. Дуже один гарний пост читав. Пішов воювати дурень, та, втік, там трус, в'їхав за границю зрадник, і ще там щось, знову, донатиш, Навіщо не донатиш, чому не допомагаєш? Ну, в будь-якому випадку, що би ти не робив сьогодні, та знайдеться той, хто скаже тобі, що це неправильно. Бо там відсидівся за кордоном, ой, там донатив, ой, не донатив, ой, допомагав, був волонтером, ой, не волонтерив. Та? І тобто, ой, воював, комусь герой, комусь дурень, та? Не воював, комусь втікач, комусь красавчик. Тому, ну, не варто заради цього жити, та? Заради того, що скажуть про тебе люди. Бо про тебе все одно одна група скаже добре, друга група скаже погано. Я, як то кажуть, я завжди собі кажу, я не долар і не євро, щоб всім подобатись, так? Тому приймаю, власне, позицію того, що мені говорить Бог про мене. І так вам також раджу приймати позицію, що тобі говорить про тебе Бог. Так? І що нам сьогодні говорить Марія, як маємо поводитись в цьому часі, як маємо служити в цьому часі, щоб максимально допомагати світу. Бо для когось молитва, ну, нічого не варта, так? Але для Марії, для мене особисто, молитва – це найкраща зброя. І якби ми всі, як український народ, почали молитися, повернулися до Бога серцем, а не показухою, так? Повернулися серцем до Бога, то тиждень би упорної молитви, піст по середах і п'ятницях, війна би зупинилась, надприродньо зупинилась би. Тільки єдине питання, як достукатись до цих всіх людей, так? Як до них достукатися? Я не кажу, що війна це не потрібно або ще щось. Та, треба тримати цей кордон і, власне, тримати духовний фронт. І тому кожна тут важлива праця, так? Але якби ми, як народ, об'єдналися в молитві і в пості, то Бог би втрутився, Бог би втрутився. Бо Марія каже, Марія дала обіцянку, каже, що молитвою і постом війни можна зупинити. Війни. І сьогодні не будемо говорити про масштаби, та чи сьогодні я це роблю, чи я сьогодні хочу зупинити війну, чи я не хочу зупинити війну. Та? Чи я сьогодні молюся і пощу, чи я сьогодні не молюся і не пощу. Як я долучаюся до цієї війни, так?
Ну, і в основному духовна війна, вона невидима війна. Тому для більшості це буде даремно витрачений час. І я, оскільки це знаю відразу, то я відразу готовий на будь-яку критику. Можете писати, критикувати, та, а він там відсидився, він там то в Меджугор'ї сидить собі, насолоджується життям. Різні люди потрапляють, знаєте, бувають, ну, пишуть різні гадості, але я готовий, та? Бо я служу Богу і радий, коли на мене щось погане, та? Пишуть щось погане, говорять, бо це мої компліменти, це мої лайки, так? Коли хтось цей, ну, на жаль, я це все видаляю, коментарі, та, звісно, але якби не видаляв, то воно б служило для поширення контенту, та? Але, як я й казав, я не хочу просто, щоб був у нас бардак, срач такий в коментарях. Дехто то дозволяє, дехто хоче заради розкрутки каналу, заради якихось уваги, та спеціально створюють ці такі срачі і не видаляють їх. І особливо, коли бруд іде ще на священників, то, ну, я того не розумію. І все видаляю повністю, якщо якась є негативна інформація, щоб не було, знаєте, цих суперечок. Один захищає, другий захищає, а один нападає, другий захищає. І там починаються цілі історії коментарні. То я відразу ті історії видаляю. Для чого? Щоб не були вітри неспокою, егоїзму і гріха. Бо каже Марія, вітри неспокою, егоїзму і гріха захоплюють багато сердець. І в цих контактах сьогодні вітри, в цих переписках, хто кого більше, яким матом назве, та? І хто як пропише історію, хто як прокоментує, і то, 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 то. Також вітри неспокою йдуть. Неспокою і егоїзму. Егоїзму, бо я, моя думка важлива, я хочу, щоб всі так думали, то, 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 та? Хтось хоче нав'язувати ці свої думки, хтось хоче нав'язувати свою позицію, бо одні в одній позиції нав'язують свою позицію, другі в другій позиції нав'язують свою позицію. А я приймаю рішення нав'язуватись Божою позицією. Я приймаю рішення нав'язуватись посланням, так? Тому Марія каже сьогодні мені і тобі особисто. Вітри неспокою, егоїзму і гріха захоплюють багато сердець, дуже багато. І твоє можуть захопити, <laughs> якщо ти не зупиниш цей, та, вітри ці. А ці вітри йдуть в основному через телефон найбільше сьогодні, в сьогоднішньому часі.
І я дуже радий, що практично можна на 2 дні відключити телефони і бути без цих вітрів, та? Бути тут на природі, насолоджуватись красою і тишею, і насолоджуватись Богом. Тому тебе закликаю, дитинко, повернись до Бога і молитви, щоб тобі було добре в серці і на землі, на якій живеш. Люблю тебе, дитинко, і тому не втомлююсь закликати тебе до навернення. Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. Тому, каже Марія, закликаю, повернись до Бога, повернись. Відклади ці вітри неспокою, відклади їх. Відклади ці вітри егоїзму, гріха, повернись до Бога і молитви. І що буде? Буде тобі добре тут на землі. Буде в твоєму серці добре, буде добре на землі, де ти живеш, на якій ти живеш. А де ти живеш, на якій землі сьогодні? Не. На тій, якій війна, то ще більше, ще більше повернись до Бога і молитви. Я так сказав, узагальнив, та якби всі, Україна вся, кожен українець почали молитися і постити, то за тиждень би закінчили, та? Але ніколи не будуть всі. На жаль, так є. Ніколи не будуть всі священниками, ніколи не будуть всі місіонерами, ніколи не будуть всі бізнесменами, ніколи не будуть всі працівниками, та ніколи не будуть всі президентами. Тобто це поняття «всі», його не буде ніколи. Тому слово «всі» не можу говорити, так? Можу за себе відповідати. Але якщо ми, християни, навіть ті, які тут дивляться сьогодні, слухають і живемо цими посланнями, і будемо тривати в цьому, що Марія говорить, то, можливо, не так швидко, це за тиждень, так? Але, можливо, за місяць, півроку і цієї кількості людей, молитов, посту вистачить, щоб зупинити нарешті цю війну. Єдине питання, скільки нас? Скільки нас, цих апостолів, які молимось, постимо за цей мир, так? Скільки нас і скільки тих, які це не роблять? Ось тут вже питання. Але не можемо за когось відповідати, когось засуджувати або когось іще щось, так? Можемо робити те, що від нас залежить. Жити цими посланнями, свідчити ці послання, нести ці послання, нести цей стиль життя. І люди будуть магнититись. Чому будуть примагнічуватись? Бо Марія нам це обіцяє, так? Каже, люди захочуть бути такі, як ви. Не дозвольте, каже вчора, так, відео, не дозвольте, щоб люди просто вас не бачили. І, дивлячись на вас, не захотіли зустрітися з Ісусом. То наше життя має бути так, щоб ми не дозволяли цьому життю пройти повз нас. Так? Ну, і на цьому все. Доброї вам неділі, будьте благословені, мир вам, радість, благодать зі Стришави. Па-па.